Підприємствам критичної комунальної інфраструктури бронювати близько сімдесяти п'яти відсотків працівників. Це стосується комунальників, які забезпечують тепло, воду та вивезення відходів. Таке рішення допоможе міським службам працювати стабільніше, швидше реагувати на аварії навіть під час воєнного стану. У Міністерстві економіки нагадали, що продовжити бронювання своїх фахівців після першого квітня зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності за новими вимогами. По-новому не тільки бронюють, а й встановлюють медичні діагнози. Нагадаю, з першого січня на заміну МСЕК прийшли експертні комісії. Тож далі поговоримо про результати їхньої роботи. До ефіру долучається Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Пані Марія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Марія, ось уже четвертий місяць, як на заміну МСЕК прийшла система оцінювання повсякденного функціонування. Отже, які перші результати можна відзначити?
Насправді була проведена велика робота для того, щоб змінити застарілу систему, адже вона фактично була сформована ще за радянських часів і містила багато ризиків, була дуже бюрократизована і складна для людини. Тому фактично наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року була проведена велика робота для того, щоб змінити десятки законодавчих актів, рішень уряду, наказів міністерств і, власне, впровадити вже оновлену систему оцінювання для тих людей, які мають певні порушення здоров'я, які мають важкі стани, які, власне, потребують в тому числі рішення щодо інвалідності і потребують підтримки зі сторони держави. Тому було впроваджено оцінювання повсякденного функціонування, і, власне, воно дає змогу визначити, які людина має порушення структур та функцій організму, які має обмеження для того, щоб функціонувати активно в суспільстві, і, власне, вже приймається рішення щодо встановлення інвалідності, щодо потреб у певних державних послугах, і в соціальній, і в економічній, і в освітній сферах, в тому числі і призначення медичних виробів чи допоміжних засобів реабілітації. І головна відмінність, що таку експертизу тепер проводять безпосередньо лікарі-практики, які здійснюють щоденну медичну практику. Це фактично залучено двісті дев'яносто чотири багатопрофільних лікарні, і це понад шість тисяч лікарів. Це є в чотири рази більше, ніж було у старій системі, для того, щоб була доступність, для того, щоб мінімізувати будь-які черги. І, звісно, що це все є цифровізовано, тому що кожен етап фактично відбувається за допомогою електронної системи, кожна дія, кожне рішення також фіксується в електронній системі для того, щоб система була прозорою, доступною і, власне, будь-яка людина може також зайти на дашборди та проаналізувати дані для того, щоб моніторити ситуацію.
Пані Марія, а як реформа вплинула на людей, які от особливо в останні роки отримали статус інвалідності? Їм треба підтверджувати цей отриманий статус додатково?
Це дуже важливо, що, власне, ми закладали так реформу, щоб не постраждали ті люди, які вже пройшли, власне, свій процес, отримали статус, тому на рівні закону якраз було передбачено, що люди, які мають безстрокову інвалідність, усі гарантії зі сторони держави, виплати, пільги для них залишаються чинними. А для тих людей, по яких була тимчасова інвалідність встановлена, то звісно, що вони мають, як це передбачено законодавством, уже у визначений термін, коли їх інвалідність завершується, вони мають пройти повторне оцінювання уже для продовження інвалідності або прийняття іншого рішення. Але також важливо, що винятком є, власне, ті справи, по яких ідуть кримінальні провадження, там ведеться перевірка обґрунтованості і вже спільно з правоохоронними органами і за рішенням суду приймається рішення.
Отож, як я правильно розумію, простіше стало отримувати статус інвалідності. Нагадайте людям, як покроково це відбувається.
Власне, від початку року у нас вже понад сто тисяч людей пройшли нову систему. Важливо, якщо людина має стійкі порушення здоров'я, відповідно, вона комунікує зі своїм лікуючим лікарем і в разі наявності критеріїв для того, щоб пройти оцінювання, лікуючий лікар формує електронне направлення через ай ті-систему. До електронного направлення додаються медичні документи людини і також її особисті дані, зокрема прізвище, ім'я по батькові тощо, тобто документи, які посвідчують особу. Коли пакет готовий, тоді електронне направлення скеровується до того закладу, який був обраний людиною та лікарем. Власне, важливий нюанс, що заклад людина може самостійно обрати, знову ж таки, з урахуванням і територіальної доступності, і зручності для людини. Після того, коли електронне направлення вже відправлено, далі адміністратор того закладу, куди воно скеровано, перевіряє комплектність документів і призначає дату, час розгляду. Власне, про що приходить також сповіщення людині і на електронну адресу, або ж рекомендованим листом, якщо людина не користується цифровими інструментами, зокрема електронною поштою.
А коли визначена дата і час, уже людина приходить на оцінювання. І знову-таки відмінність системи, що є чотири форми оцінювання, тобто для тих, наприклад, пацієнтів, які є лежачими, допускається заочна форма або виїзне оцінювання для того, щоб, власне, ми розуміємо, що вони можуть не могти дійти чи дібратися до закладу. Також є форма дистанційного оцінювання або ж очного. А, і ще важливий момент, що до дня засідання ні пацієнт не знає прізвище лікарів, які розглядатимуть його справу, ні лікарі не знають прізвище пацієнта. А, власне, це зроблено для того, щоб мінімізувати будь-які ризики, які можуть виникнути в новій системі. А, і далі розглядається справа і вже приймається рішення відповідно до підстав, по яких зверталася людина щодо встановлення інвалідності або щодо оновлення програми реабілітації, призначення певних послуг тощо.
Пані Марія, а як формуються ці експертні комісії? Ви вже сказали, що це практикуючі лікарі. Вони самі звертаються, чи їх обирає клініка, щоб саме вони були в складі цієї комісії?
Власне, перелік закладів охорони здоров'я первинно визначається за рішенням військових адміністрацій. Знову ж таки, ми проводили мапінг для того, щоб визначити питання доступності, аби в кожному регіоні була забезпечена така доступність до медичного закладу. Переважно це є кластерні або надкластерні багатопрофільні заклади охорони здоров'я. Також можуть долучатися інші заклади. І вже коли заклад включений до рішення розпорядження керівника військової адміністрації, керівник закладу визначає перелік лікарів, які можуть проводити оцінювання. Але важливо, що під кожен випадок формується індивідуальна команда, залежно від профілю захворювання та діагнозу людини, по якому вона скеровується на оцінювання. А, до прикладу, в нас є онкологічні команди, у нас є травматологічні команди, є команди загального профілю. Тобто під кожен індивідуальний випадок оцінювання проводить кожен окремий склад лікарів. І таким чином, знову ж таки, ми мінімізуємо ризики і враховуємо потреби та стан людини. А на сьогодні це є вже понад тисяча чотириста експертних команд і більше шести тисяч лікарів з усіх куточків нашої країни.
А до речі, а чи доплачує держава цим лікарям, яких, які входять до експертних комісій?
Так, це було дуже важливо, тому що це додаткове навантаження на лікарів, адже, знову ж таки, вони виконують також і свої функції, і здійснюють медичну практику, тому дуже важливо було, щоб і ця робота також була оплачувана. І, власне, для цього було передбачено в програмі медичних гарантій окреме фінансування на роботу таких команд з оцінювання повсякденного функціонування. На сьогодні на одну команду це є дев'яносто дві тисячі гривень на місяць, власне, для того, щоб також і підтримати наших медичних працівників.
Пані Марія, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку. Дякую.